Ну, чесно кажучи, ось ці затримки, які іноді бувають на футбольних стадіонах. Вони часто пов'язані. Затримки по виходу команд на футбольне поле вони часто пов'язані з тим, що якісь додаткові налаштування тренери дають своїм командам. І персональні вболівальники Артема Гусола так, збірна України ю 20 поїхала на чемпіонат світу, але гусол залишається у ковалівці. Він дуже потрібен колосу на чемпіонат. Він не їде. Хоча за своїм віком підходить талановитий Вінгер Колоса для того, щоб поїхати на футбол в Чилі. але ні, Чилі-Чилі, ковалівка ковалівкою. Тут матч шостого туру чемпіонату. І, що вже ми говорили на старті трансляції, що в тому числі через Харатіна матч буде перчений, то я думаю, що свого Чилі і інших спецій може в нас вистачити а, на матч Колос Верес. Привітання тренерів. Олег Шандрук. Руслан Костишин. Бачимо, що значно тепліше одягнений. Головний тренер ковалівців. І Перша атака колоса. Гусов в центральну зону. Шикарна передача на Цуріко. А Цуріко ще пас! Ось цей розіграш. Він мав. Він мав завершитися голом. Просто красивезна атака зараз Колоса. Відбірняча в центральній зоні. Ось тут передача на. Гусола трошки в недодачу. Гусол віддає пас, і там бачить Цурікова гагнідзе, а Цуріков не виконує. Ну, здавалося, простий пас. Я сподіваюся, класний футбол і донатимо. Подача. Момент. Удар по воротах. Сейв Цуріков з гострого кута, м'яч залишається у грі, м'яч не виходить, який заряджений агресивний колос вийшов на цей матч. І створює за дві з гаком хвилини ще один момент. Валентин Горох парирує. Удар теж у дуже важливому для себе матч. А ось він і Микита Бурда у боротьбі із. Я не впевнений, що навіть бурда пробивав, можливо, м'яч від захисника від Дмитра Кльоса. Полетів у напрямку власних воріт. Зрештою, бурда свій момент вже отримав. Давайте говорити про це. Микереса може з цього розпочатися. Веслі прибирає одного суперника. Проходить Ніку Гагнідзе. Знову зупиняється вже по другому кругу. Міг обіграти. Передача на Климчука. Климчук штрафному майданчику. Удар Климчука. в Дальній кут. М'яч летить повз ворота. Ну, скільки моментів колос Мау. У половиною хвилини. Ось вона може бути відповідь Вереса Веслі. Передача на Бойка. Бойко. Бойко. Ще пас. Шарай. Шарай удар по уротах. Пахолюк витягує. Ну а далі що? А далі треба акуратно тут грати футболістам колоса конкрет, конкретно Телесу. А, під голкіпером з під захисника. Не сильний. Хитрий, але не сильний удар і не вкут. Так Щічкою пробив шарай. Зараз він вибирає позицію. Передача. Гусол. Гусол. Ось таке повернення м'яча туди. Комусь хто проб'є? Пробиває Гагнідзе. От з таких високих передач. Народився момент у ковалівці. Удар в площину воріт. Вже непогано Ніка Гагнідзе зловив м'яч у повігря з першого дотику. Харатін не встигає його накрити, не встигає ногу виставити, щоб ударити по м'ячу. У нас боляче Дмитру Кльоцу. Арбітер гру зупиняє. Тримав удар в обличчя внаслідок попередньої боротьби центральний хав команди Шандрука. Вступає самовіддано у боротьбу, як завжди, центральний хав Вереса. Лише другий його старт насправді в сезоні, Як я згадав попередні поєдинки рівня лише одного разу в старті проти Шахтаря. Кльоц виходив. Ну а Валерій Кучеров готується чи не готується. Тренувальну маніжку про всяк випадок одягає. Поки що пауза. Паузу, яку можна заповнити співами. Чому б ні. Колоса. Так. На жаль, для Дмитра Кльоца він йде з поля. Штрафний майданчик. Хто буде грати головою є удар головою. За спини понедільника вдається все-таки пробити Віталію бойку. Але м'яч він зловив головою в дуже низькій точці. і Складно було пробити сильно. Не проблема для Пахолюка. Ось зараз Олефіренко. М'яч піднімає. Тут Гусол. Гусол головою пробиває у боротьбі з Тамулісом. М'яч у руках у гороха. Це удар, але не гольового характеру. Дуже не сильний удар. Горох все бачив, все контролював. Передача, щоправда, на Гагнідзе. Ось він простріл. Таки проходить. Гусоло на гусоло кидається. А хто ж там кидається? Якщо я не помиляюся? шарай був дуже самовіддано полетів під цей м'яч. Можна було й ногою від гусола отримувати. Так, це був шарай. Ось хороша передача. Вона пройшла таки з цього флангу. З той пас, який Гончаренко не встиг заблокувати. І шарай полетів хокейно регбійно Передача на Стамуліса. Стамуліс готовий прострілювати. Стамуліс високо м'яч піднімає. Помба! Ні. Ні. Випереджає Понідільник і далі помба не зупиняється. Андрій врізається. У нього. Пригадуємо епізод першого тайму, коли е, у боротьбі з суперником і з Веслі Помбою. Понідільник зазнав ушкодження. Тоді 11-й номер рівнян наступив на груди, вже падаючим Андрію Понедільнику. Зараз дуже самовіддано зіграв правий оборонець колоса. Учаров. Є в центрі продовження. Пас на помбу. Помба. Побачив, що партнер офсайд Веслі в центр зміщується. Веслі вже на ударній позиції. Веслі Помба б'є по воротах. Ну і м'яч у руках Івана Пахолюка. Удар бразильця був туди, де знаходився голкіпер колоса. Але ця атака була цікавою. І відбір Кучерова, і завершення від помби, який спочатку оцінив ситуацію, не став продовжувати атаку, оскільки його партнер Віталій Бойко, по-моєму, знаходився в положенні поза грою. Шилає щось на зразок виправдувань демонструє. Той момент уже закінчився. Починається новий шарай. Шарай. Прострій! такий простріл ледь в удар не перетворюється. Оце 77-й номер Вереса. Це Владислав Шарай. Тут він на цьому стадіоні забивати вміє. Але і в офсайди потрапляти теж вміє. В сьогоднішньому матчі не так багато. Гольових шансів. Ніка втикається у суперника. М'яч втрачає Гагнідзе. перехоплення. І удар по воротах! Пахолюк невпевнено, М'яч відбивається. У удару Віталія Бойка. Можна тиснути далі. Оеслі Помба. Ставив спину, хотів штрафний заробити. Ні. М'яч забрали у нього чисто. Ну, а тут фол. То Впевнено, ловить м'яч. Тоді ось цей удар шарая. Удар простріл гострого кута, який викинув м'яч, після якого викинув пахолюк за межі поля. Той зараз трошечки зміна траєкторії і знову остатньо не впевнено. Ось непоганий розіграш Цуріков. Ударна позиція. Андрій Цуріков. Удар по воротах. М'яч летить повз ворота. Капітан пробивав. Андрій Цуріков. І так він теж забив у минулому турі. Ворота Зорі. Климчук, Цуріков Ібрагім Кане забивали тоді. Ну, зовсім в іншому стилі Цуріков відзначився. П'ять футболістів у стінці. Там поруч Ніка Гагнідзе, Рапай біля м'яча, і Андрій Цуріков. Отже, удар Цурікова. М'яч над воротами летить над поперечкою. Не вдається в площину дев'ятому номеру ковалівців влучити. Всі розуміють, що це був великий-великий шанс. Стень. Стень. Прибирає м'яч під праву Ногу стень. Центр на Кучерова. Кучеров м'яч трошки відпустив, але вийшла передача. Шарай удар по воротах. ворота Шарай пробиває. і Просить кутовий. Але цей епізод міг і без корнера голом закінчитися. Це найкраща позиція, з якої Шарай пробивав, але. от почекайте зараз. Невже не кутовий просить, не вже щось більше. Чому Копієвський груз зупиняє. Давайте дивитися. Ось стень. Кучеров. Далі відбувається передача. М'яч міг в руку так влучити? Чи... Чому так от арбітр зупинився? Чому показав цей жест? Ніби я зараз ще з'ясую. Третякову готується подати. Навіше. У штрафний майданчик, а там блок для Оєвусі. І м'яч іде за межі поля. Вар. Треба вар. Який ще сьогодні не вступав. Наш сьогоднішній поєдинок. Чи варто це відзначити? Уєвусі за боротьбу ось цю тілами за штовханину. За. Давайте подивимося, за що? За корпус гончаренка просить відеоасистента рефері. На його думку, це був поштовх. Іде подача! Подача перелітає усіх і Цурікова, і Борду, і захисників вереса і м'яч іде за межі поля. Це 94 хвилина матчу. Матч, який так багато обіцяв у перші три хвилини. І так мало нам приніс. 0-0. Але є у штрафний майданчик. Боротьба проти голкіпера. Ну і порушення правил проти Пахолюка, Той лежить на газоні. Випускає м'яч з рук, начебто. Але що не подобається бойку? Контакт із голкіпером. А на фоні ми чуємо фінальний свисток. Матчу, який завершився 0-0. Матчу, який жодного голу нам не приніс. Навіть не зараховано.